Ой, я не знаю, що взагалі було. Я приїхала е, е, здорова туди, а оказується, серце, я думала, що вилетить у мене. Таке серцебієння, тривога якась. А потім ночами, ви розумієте, стук постійно якийсь у двері, гру, о, цей. Получається дванадцять часов ночі і починаються дв- е, та двері туди-сюди відкриваються, туди-сюди. Нема нікого за мною, на третьому поверсі нема нікого.
Угу.
Потім після цього всього, де воно ділося? Я не знаю, куди воно ділося.
Тобто ви подзвонили, ви подзвонили, щоб я помолився, так?
Все іщезло.
Ви, ви, ви мені подзвонили, так?
Як, як? Е, Ну тоді ми, да, я тоді до вас туди на прямий ефір дзвонила. І тоді ісцелення
І що, і що, і що відбулося? І пройшло то стукання?
через полчаса все пройшло, у мене серцебієння нормально, все було хорошо. По сьогоднішній день, слава тобі, Господи, дякую вам всім.
Алілуя. Слава Господу.
С- Да, я вам говорю, я сама в шокі була.
Слава Господу. <laughs> Ні, ні, не кажіть слово.
І швидше це
Слово шок, е, ка- е, слово шок не говоріть, тому що, тому що це медицинський термін, щоб потім ви десь не попали в лікарню.
я, я помню, да.
Я зрікаюсь, так кажіть, цього слова.
Я і зрікаюся цього слова, не буду.
Ім'я Ісуса Христа, так.
Я, я помню во ім'я Ісуса Христа.
Угу. Кажіть, я була здивована.
Щиро дякую.
<laughs> Амінь.
Здивована.
Молодець, слава Господу.
Амінь.
Зараз пробуйте її піднімати, не бійтеся, я вам говорю, я прямо, ну, відчуваю, я, як я за неї молився, така сила зійшла Божа, що я відчуваю, що вона зцілена, я вам говорю.
Слава Богу.
Де, е, через мене, е, коли проходить така сила, звідки я знаю, коли людина зціляється?
Ми ще завтра, ми ще завтра вийдемо.
Коли така сила проходить, я тоді знаю, що Бог вже там робить роботу.
Ой, дай Боже, дай Боже, така людина щира. Я вам не можу до- просто передати. Я просто за нею ухажую тут, у больниці.
Добре.
Ну, скільки вона перенесла всього.
Добре. Скажіть, що вже може ставати.
Дякую вам щиро. Не буду.
Я вам говорю, що вона може ставати. Я вам серйозно говорю. Я не шуткую.
Хоро- Я, ми віримо.
Хай стає.
Ми...
Ну, ну давайте, давайте, давайте.
Дякую вам.
Ми, ми молимося, а ви там пробуйте її піднімати вперед.
Ну, вона потрошки піднімається, ну не було геть сили. Ми сьогодні її перевезли з лікарні друзі.
Треба, зараз йде, зараз сила прийде. Вставайте, ходіть, е, рубайте дрова, не знаю, щось там робіть.
Ми... Хорошо, дякую вам щиро. Не буду затримувати вас.
Добре, з Господом.